Доброго дня, шановні журналісти. Дякуємо, що маєте змогу сьогодні відвідати наш брифінг. І ми хотіли сьогодні з вами проговорити про, про початок впровадження комплексної послуги «Я ветеран», яку ми анонсували ще декілька місяців назад. І е, зараз вже під час е, цього брифінгу ми анонсуємо, що ми починаємо впровадження цієї послуги в Закарпатській області. І дякую щиро нашим центрам надання адміністративних послуг Закарпатської області, які дійсно тісно з нами співпрацювали і допомагали нам з впровадженням цієї послуги. І зараз сорок один центр надання адміністративних послуг Закарпатської області починає впровадження комплексної послуги «Я ветеран». Я коротко нагадаю, що це за послуга. Це послуга єдиного вікна, де кожен ветеран, військовослужбовець або член родини може прийти в центр надання адміністративних послуг і без черги прийти до окремого адміністратора, звернутися до нього з тою чи іншою послугою і отримати цю комплексну послугу. Це може бути не одна послуга, це може бути набір різних послуг, які його турбують, які він хоче отримати в центрі надання адміністративних послуг. І зараз ми потихеньку починаємо це впровадження в Закарпатській області. Зараз я передам слово Христині Мацко, якій я щиро вдячний, яка за ці всі місяці дуже багато проробила роботи, і на кінець ми можемо сказати, що ми готові до впровадження цієї послуги в Закарпатській області.
Дякую, Олександр Михайлович. Доброго дня всім. Ну, перш за все, я дійсно хочу подякувати нашим ЦНАПикам, я, як я їх зазвичай називаю, тому що без їхньої допомоги, без їхньої активної участі ми би це не могли реалізувати о, дійсно у нас в області. У нас попередньо ми починали працювати дійсно плідно, розмовляли, консультувалися з ЦНАПами, консультувалися із Міністерством ветеранів. До речі, дуже хочу подякувати Міністерству ветеранів, тому що дійсно нам дуже допомогло. Десь ми пояснювали свої ситуації, тому що дуже багато різних нюансів виникає щодо надання цієї комплексної послуги. Саме що, ну, ви розумієте, що кожен ЦНАП – це зовсім окреме, ну, приміщення. Тому не кожен ЦНАП може сказати, що такі, як є у нас в Ужгороді, в Мукачеві, в інших, у Білках, в Ясінях, гарні ЦНАПи, це велике приміщення, де є і зони обслуговування. Ну, але є в нас також такі ЦНАПики, які знаходяться це в приміщенні зазвичай адмінбудівель територіальних громад на першому поверсі, тобто в одному кабінеті. І ці ми всі моменти із Міністерством ветеранів узгоджували. Вони повністю все погодили з нами, і навіть от вчора у нас, до речі, був вебінар, де вони підтримали і зрозуміли, що дійсно нема доцільності виділяти окрему штатну одиницю, так як щоб адміністратор сидів за єдиним вікном і чекав, коли до нього зверне ветеран, тобто це дійсно недоцільно. У нас всі адміністратори у ЦНАПах – це універсальні солдати, всі прекрасно знають, які послуги в них надають. Ну, звісно, буде трошки інакше налагоджена праця Це щодо надання послуги по біометричним паспортам та закордонним паспортам, тому що це розуміємо, що це окреме приміщення. Але так як ми з Жанною Вікторівною вже це обговорювали, це не проблема. Ветеран приходить, адміністратор з ним підходить до цього кабінету і без черги може наш ветеран отримати цю послугу, виготовити собі закордонний паспорт чи ай ді-картку. Тому ще раз всім дякую за таку плідну працю. І ну, як це буде працювати? Щоб ви зрозуміли, кожен ЦНАП має свій відповідний перелік послуг. Тобто він може себе відрізняти, в одному ЦНАПі це може бути чотириста послуг, в іншому ЦНАПі це може бути сто послуг. Чому так? Тому що у нас є маленькі населені пункти, ну, наприклад, до шести тисяч населення, і вони вже від кількості штатної чисельності адміністраторів, від своїх потреб, вони затверджують відповідно до п'ятсот двадцять третього розпорядження, затверджують той перелік послуг, які вони фізично можуть надати. Навіть є такі технічні моменти, як я вже казала про паспортні станції, тому що дуже нас радує, що у нас на Закарпатті на сьогоднішній день двадцять вісім територіальних громад мають наявні паспортні станції, двадцять з них вже успішно надають ці послуги, вісім в процесі. Чому? Тому що це, це захищений канал, це ліцензії, це навчання персоналу, але ми раді, що все ж таки наша Закарпатська область у цьому дуже активно працює. Ну і звісно, що в нас є дві територіальні громади, які надають послуги по видачі посвідчення водія та реєстрації транспортного засобу. Тому в кожному ЦНАПі це буде трошки індивідуально. Як це буде працювати? На сьогодні вже ЦНАПи почали в цьому напрямку працювати, є дуже активні ЦНАПи. Це буде принцип єдиного вікна, де кожен самостійно буде визначати, чи це буде маркування робочого стола, чи це буде маркування окремого робочого кабінету. Ми, до речі, минулого тижня з Олександром Михайловичем їздили у Драгівську територіальну громаду Інділки, де ми вже це обговорювали з керівництвом громади, і нам вже сказали, як вони це бачать, бачили це робоче місце, окремий кабінет, де вони це дійсно хочуть впроваджувати цю послугу. Тому будуть такі ЦНАПи, де це буде просто в одному кабінеті двоє реєстраторів, адміністраторів надають послуги, і це просто буде видно, що ну, будуть розуміти, що коли приходить ветеран, тому що ці громади вже своїх захисників і захисниць знають і кажуть в обличчя, і будуть змогти надавати послуги. Хочу, до речі, відмітити дуже нашу активну таку громаду, Ясінянський ЦНАП, молодий керівник дуже активно в цьому плані працює. І на сьогоднішній день він настільки вже вивчив ці всі питання ветеранів і своїх захисників, своїх жителів, що, каже, хлопці приходять на десять днів відпустку, хочуть отримати якісь послуги.
здають на виготовлення посвідчення У Б Д. І каже, я за декілька місяців промоніторив, як це працює. Для того, щоб адміністратор, він визначив відповідальну особу, є людина, яка проходила вже навчання, кожен, хто звертається, приходять, вже знають, що ця людина вже є відповідальна за обслуговування цієї категорії осіб. І він зрозумів, що дуже багато інформації хоче для себе отримати ветеран, то він розробив дуже гарну таку пам'ятку, де він показує, які документи потрібно ветерану з собою мати. Навіть зрозумів, що ветеран приходить, так, і він десь хоче собі щось занотувати. То він вже зрозумів, що він вже додав до того, що він може взяти і собі занотувати якийсь перелік, взяв ручку, записав, які ще послуги може він отримати, або на що ще йому потрібно звернути увагу. І е, навіть е, мають е, такі е, послуги надаються через ЦНАП, що повідомляють своїм е, ветеранам, ну це стосується своїх жителів, і однозначно, хто вже має е, посвідчення У Б Д, у них на території громади знаходиться санаторно-курортний комплекс, і там безкоштовно можуть пройти реабілітацію. Разом з тим вже є напрацьована угода з Івано-Франківської області, де також ветерани і ветеранки можуть пройти реабілітацію, але там вже із проживанням. В цьому плані от у нас Ясінянська селищна рада дуже активно працює, і ми вже з гордістю можемо сказати, що воно у нас вже почало активно працювати. І так же само багато громад у нас вже навіть не, не дивлячись на те, що ми хотіли запровадити цю комплексну послугу, але через ЦНАПи можуть прийти жителі громад, які проживають, тобто захисники і захисниці приходять, звертаються з певним пакетом документів і отримують матеріальні допомоги, тому що наш кожна громада має затверджену таку програму, де своїм захисникам, захисницям виділяє матеріальну допомогу для того, що вони нас захищають, якось стараються підтримувати наших захисників. Ну, так коротко все, <laughs> що ми можемо сказати.
Дякую. І тоді, пане Жанна, пані Жанна, скажіть, будь ласка, які послуги будуть безпосередньо в вашому ЦНАПі, як це працювати?
Доброго дня. Станом на сьогодні Центром надання адміністративних послуг надається п'ятнадцять послуг соціального характеру. Це де ветеран звертається до Центру надання адміністративних послуг чи на площі Шандора Петефі, чи на площі Шандора Петефі, чи на площі Поштовій, де йому надаються п'ятнадцять послуг соціального характеру. У нього також є супровід, ветеран приймається без черги, Адміністратори приймають всі, вони в нас є універсальні, ми не виділяємо адміністраторів. Наші адміністратори проходять тренінги, психологічні навчання для того, щоб спілкування з ветераном. Також у Ужгородській міській раді є міські цільові програми для надання цих послуг. І є також у нас запроваджена послуга, це без залучення суб'єкта звернення, тобто ветерана, це без, без, безоплатне поховання померлих і безоплатне спорудження надгробку. Тобто це послуга надається автоматично між суб'єктом звернення та ну, і заявником.
Можливо, в когось будуть якісь запитання щодо впровадження цієї послуги або, може, якісь зауваження.
Є питання уточнення, які саме потрібно документи, тому що багато ветеранів, що навіть не мають документів, а що вони учасники бойових дій чи якісь інші підтверджуючі документи. Яким чином ви так зовнішньо маєте визначити, що це ветеран? Обов'язково він має бути людина з інвалідністю. Не знаю, хто буде відповідати, будь ласка, мікрофони перекладайте.
Угу. Пані Христина.
Значить, дивіться, ви дуже ви слушно задали питання.
Секунду, мікрофони.
Якраз ми вчора все обговорювали на вебінарі з Міністерством ветеранів, на що вони заважили. Так, як я вам кажу, у громадах, там, де маленькі громади, кожен знає особисто в лице. Так як це буде місто Ужгороді, Мукачеві, значить є у нас а, зона обслуговування, де ветеран приходить і каже, так, я маю, де маю посвідчення, так, або по-любому має якусь довідку, що він військовозобов'язаний. Тобто вже на рецепції це визначає, вже і накерують, що це куди можна звернутися, у яке віконечко. Так, по такому принципу буде працювати.
І точно так, якщо приходить дружина чи батьки, вони так само мають мати оригінал свого документу чи копію.
Так, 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 так. Ну, оригінали будуть мати, будуть мати копію однозначно.
Або довідочку, або довідку про те, що він проходить військову службу.
Ну, такі є документи у всіх, тому що ми знаємо, що є проблеми з цими
Звичайно.
З У Б Д.
документами, так, тобто якісь умовні.
Так, так. Але довідку про те, що він проходить військову службу, вони, як правило, всі мають з собою. І коли звертаються на рецепцію, навіть розроблена інформаційна довідка про те, на які послуги вони, ну, яка комплексний підхід до надання цих послуг.
Можливо, ще раз попрошу мікрофони до себе ближче покласти. Ну, п'ятнадцять послуг не так багато, але можете назвати такі основні, з якими можуть, по які послуги можуть прийти до вас ветерани?
Так, це п'ятнадцять послуг, це шість основних послуг, це вклеєння бланка вклад, вклеєння бланка вкладки для посвідчення учасника бойових дій особи з інвалідністю внаслідок війни другої, третьої групи з числа учасників бойових дій в період Другої світової війни, яким виповнилося від сімдесяти п'яти років і більше. Встановлення статусу учасника війни, видача посвідчень надається, встановлення статусу членам сім'ї загиблого, померлого ветерана війни, встановлення статусу особи з інвалідністю внаслідок війни, видача нового посвідчення учасникам бойових дій особ з інвалідністю і призначення виплат щорічної разової грошової допомоги ветеранам війни і жертвам нацистських переслідувань. Це шість послуг таких, так, основних.
Таких основних.
Ну і, звичайно, є послуги, які виконують, це видача довідки про реєстрацію місця проживання, витяг, це зняття з реєстрації, перереєстрація, це цими також послугами, це які є з основних, які, до яких звертаються, і постановка на квартирний облік, бо ці послуги, які найбільше звертаються ветерани.
Ті послуги, котрі для більшості населення платні, для ветеранів будуть безкоштовні, чи так само вони платні?
Всі, серед перелічених послуг всі послуги є безкоштовні.
І це те, що Жанна сказала, це тільки початок п'ятнадцять послуг. Це ми тільки починаємо, і в процесі ми хочемо надавати всі послуги, які можливі згідно положення, згідно постанови. Тобто максимальна кількість послуг, щоб ветеран міг отримати не тільки одну послугу, за якою звертається, а є комплексно, щоб він, якщо йому треба земельне питання вирішити або довідку про реєстрацію, щоб він і дві, і три, і чотири послуги міг отримати за один раз. І щоб надавачі послуги, які мають підписані з нами меморандуми, наприклад, там міграційна служба, щоб це було позачергово, тобто найкоротший термін, щоб ветеран міг отримати свою послугу.
А, наприклад, паспорт закордонний безкоштовно також буде платний.
Ні, паспорт безкоштовний, встановлена оплата є так, станом на сьогодні.
Ну, це не від нас залежить, це ну, згідно прийнятої так, закону.
Чи буде можливість онлайн подавати заявки?
Так, так, вже працюємо на порталі над впровадженням онлайн-черги в ЦНАПі, а також вже давно ми запустили послуги деякі ветеранські, які ну, можливо скористуватися через наш портал, а потім вже і в додатку. Ми теж працюємо, щоб це було єдине вікно, щоб він, не виходячи з дому, теж міг отримати ту чи іншу послугу.
А додаток «Я ветеран» є вже? Чи немає?
Ну, ми працюємо над додатком «Моє Закарпаття», де буде теж включений це, ну, єдине вікно для ветерана. Ми працюємо над цією послугою. Це комплексна велика послуга. І ще користуючись нагодою, хочу сказати, що минулого тижня ми теж разом з програмою ПРООН ю ен ді пі в Закарпатській області забезпечили п'ять наших центрів надання адміністративних послуг паспортними станціями. Це Ясінянська територіальна громада, Нересницька територіальна громада, Драгівська, Міжгірська і Білківська. Тобто ми намагалися, щоб це були гірські громади, щоб теж, користуючись нагодою, люди могли знати, що теж можна отримати, там буде пас, паспорт, закордонний паспорт або паспорт громадянина.
Можливо, є цифра, скільки на сьогодні вже ветеранів звернулося до ЦНАПів? Чи у вас, чи у вас загальні по
Ну, дивіться, такої чіткої цифри я вам можу сказати, тому що так, як я вам кажу, кожен ще ми лише починаємо реалізацію цієї, цього комплексної послуги, і в більшості ветерани приходять, звертаються за, за матеріальною допомогою. Коли приходять, ну, фактично, ветеран ще в людей і не багатьох є статус ветерана У Б Д. Ми це розуміємо, так, тому що це досить великий процес, тому що навіть вісім послуг, які надає Міністерство ветеранів, то вони учасника У Б Д видають тільки добровольцям, а зазвичай добровольців це дуже мало, так, і це все надає через військові частини. Ну і це максимум, як кажуть, ну, десь тривалий процес, це біля півроку люди отримують учасника бойових дій. Тому в більшості так, щоб чітко сказати, що це ветеран, воно в нас ніде не виокремлює, ніхто таку статистику, розумієте, чітко вам сказати не зможе. Але надається більшості, це отримує матеріальну допомогу. Вже як ми запускаємо цей процес, вже більше можемо сказати, тому що вже будемо самі аналізувати, як так, однозначно нам самі буде цікаво, якими саме послугами нас самих цікавить, що які саме послуги цікавить.
Ви будете вести статистику?
Працюємо над тим, щоб навіть ветеран прийшов у ЦНАП і зміг навіть отримати любі консультації, що їх цікавить, що саме, на що нам потрібно звернути увагу. Ну, у нас навіть Міністерство ветеранів про це просить, що питайтеся, комунікуйте, проводять різні навчання, що б ще хотів отримати додатково ветеран. От на цьому дійсно ми, ми хочемо працювати в найближчий час.
Поки немає цифри, ведеться комплексний підхід до надання послуг. Це по якості і по якості максимальне сприяння, щоб послуги надавалися.
Останній документ був підписаний тільки тринадцятого березня. Тобто, щоб ви розуміли, що всі надавачі послуги, всі дійові особи підписали документ тринадцятого березня. Дуже довго тривав підпис в нашому Т Ц К. От ми дуже довго чекали, напевно, два місяці, поки вони його розглядали, поки вони погодилися надавати ці послуги, ну і так далі. Тому тільки зараз ми починаємо впровадження цієї комплексної послуги в Закарпатській області. Але вже є звернення.
Посвідчення У Б Д теж можна зробити.
Поки через ЦНАП не надається, тільки через військову частину.
Але то, що я казала, що Міністерство ветеранів у ЦНАПі це є зроблено, Міністерство ветеранів вже скинуло інформаційну картку і технологічну картку, є порядок отримання цих документів, і Міністерство ветеранів налагодило контакт з новою поштою, тобто весь пакет документів, але це стосується тільки добровольців, значить можна здати у ЦНАП, ЦНАП новою поштою безкоштовно відправляє Міністерство ветеранів, але отримати учасника бойових дій можна тільки безпосередньо в Міністерстві ветеранів, але інформує ЦНАП, Міністерство ветеранів інформує ЦНАП для того, що ну, чи вже цей висновок чи позитивний, чи негативний, чи щось потрібно опрацювати. Тобто саме, що стосується добровольців, воно буде запроваджено у всіх ЦНАПах.
Тільки особа особисто.
Так.
Ще запитання? Немає, тоді брифінг завершено.
Все, далі.